Мої вітання, друзі. У нас на ремонті сьогодні ось такий ліхтарик. Це у нас де тут? Як у нас чотирнадцять і чотири вольта, макс, напруга. І це щіль, чи що воно казали мені таке. дев'ять ватт потужність його, напруга. Є ю ес бі п'ять вольт два і один ампера, ось він в задній частинці знаходиться. На передній частинці е, світлодіоди маємо, голівка повертається. І він не працює. Десь був в Києві на сервісі, але його не зробили. Він має живитися від стандартної батареї макітовської. Посадка ось така бачимо. І він не працює. Тобто вмикаємо, він, ага, він світить і, і тухне. Тобто щось не працює в ньому. Ну що, давайте будемо розбирати, де тут гвинти. Так, є гвинти, зараз будемо розбирати. Але одну хвилинку, давайте, десь у мене акумулятор. Ага, ось він валяється. Це у мене з моєї автомийки, я його приніс, він так лежить у мене на роботі. Давайте спробуємо під'єднати. О, він підходить сюди. І давайте перевіримо. Може, проблема в акумуляторі? Так і є. Дійсно, проблема в акумуляторі виявляється. Так, ага, це більша потужність. Так, режим СОС п'ятдесят відсотків. Так, а як він вимикається? Мабуть, ага, о, вимикається. <laughs> Все працює. Тобто е, проблема виявляється в самій батареї. Чуть не розібрав ліхтар. А ну давайте заміряємо, що тут на батареї на самій. Яка в нас напруга. Так, стоїмо. А тут чотирнадцять вольт, тобто він не заряджений або проблема з самими батареями. Так, зарядки моєї такої немає, тому що це оригінальна Макіта. Ладно, зараз я лабораторником заряджу його, а, а взагалі-то ні, мабуть, я його зараз скри... відчиню і подивлюся, що тут по баночкам у нас коїться, і, і будемо заряджати. Можливо, проблема просто в тому, що батарея розряджена і все. Так, друзі, гвинти я відкрутив, тут торкс у нас, і давайте відчинимо, подивимося, що тут. Тут всередині ми бачимо контролер трішки запилений. Так, ну нібито все красиво. Так, пайки у нас в нормі. Давайте заміряємо напругу, що у нас тут по банкам покажуть. Так, якщо щоб видніше було. Так, загальна напруга міряємо чотирнадцять вольт. Так, перша баночка, дивимося. Що таке? Що, КЗ чи що?
Ч К З. Так, ладно. Поїхали далі. Так. три п'ятдесят один, три п'ятдесят, три п'ятдесят два і три сорок вісім. Тобто у нас виходить, що перша банка закорочена. Бачите, прилад який гарний. Сам виявляє, що банка закорочена. В автоматичному режимі зараз він виявить, що тут напруга є. Бачите, три п'ятдесят один. Стаємо на першу банку і бачимо тут коротка. А тепер давайте заміряємо напругу без цієї першої банки. Що у нас тут покажеть? І у нас чотирнадцять вольт. Бачимо, та напруга, що і на виході. Тобто у нас вийшла з ладу перша паралель відносно, це на що мінус, мабуть, ну, неважно. Тобто тут потрібно замінити одну секцію, одну паралель і все запрацює. Якщо, звісно, сам контролер не заблокується, тому що це такі контролери, які мають право на е, те, щоб він міг заблокуватися. Але е, зараз батарея закорочена, тобто він її не бачить, але він видає по, по виходу напругу нам. А ну, ще зараз ще раз заміряти. Так, да, дійсно є напруга, тобто можна спробувати замінити цю паралель. Я не знаю, де він буде використовуватися. Якщо для ліхтарика, то в принципі воно не, не буде впливати. Сама оця заміна однієї паралелі, але якщо використовувати з електроінструментом, то це вже буде перекос великий. Тобто буду міняти зараз паралель одну, ось цю, і далі подивимося, що в нас вийде. Так, друзі, по мінусовій стороні я відірвав шину. Добре, що тут батареї легко виймаються, бачимо, не потрібно розполовинювати. Так, і зараз буду відпаювати ось цю пластиночку і добиратися далі. Так, якщо не заблокується, то це буде дуже добре. Так, дуже якісно зроблено, тому що це є оригінал. Так, все, відпаяв. Відпаяв, видно вам. Так, тепер дістаємо батареї. Так, це у нас плюс є. І у нас стоять батареї С Е. Так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві ампер години, мабуть, да? Або дві двісті. Так, щось тут бачимо вже якась ржавчина на батареї, вона чи вдарена, я не розумію, щось цікаво. Так, мабуть, вон, це є замикання. Давайте я вам трішечки ближче покажу. Я не знаю, бачите чи не бачите, ось така яма по мінусу здорова. Тобто це явно закоротило батарею. Тобто чи від удару, чи я не знаю від чого. Зараз будемо міняти сюди, ставити, підбирати по внутрішньому опору, заміряємо, які тут стоять, і буду підбирати і міняти. Так, будемо перевіряти приладом. Мені самому цікаво, що тут в оригінальну батарею вставили. Наскільки тут батареї. Так, дивимося. Так, нема контакту. Не розумію. Так, три і п'ять вольта, двадцять вісім міліом. Тут у нас двадцять дев'ять міліом. Так, двадцять сім і останнє двадцять сім міліом, три і чотири вольта. Тобто батарейки вже, звісно, трішки підгуляні, але спробуємо сюди поставити щось. І так, друзі, будемо ставити е, дмеги. Це середньострумові батареї. Враховуючи те, що тут уже ємність упала і внутрішній опір, як ви бачите, вже не в нормі, то будемо ставити їх. Давайте заміряємо, що тут по внутрішньому опору. Як ви бачите, сімнадцять міліом. Дуже гарний внутрішній опір, але будемо ставити, поки власник згоди не дав на те, щоб їх всі перепакувати. Тому будемо ставити ось ці. Буду клеїти зараз ізоляційні кільця і варити. Будемо перевіряти далі, як він себе поведе. <laughs> Цікава річ, друзі. Хотів трішки обхитрити і приварити стару стрічку, але вона, я не знаю, що це за матеріал, може, можливо, ви знаєте, вона не вариться навіть. Тому е, буду її відривати і ставити ось таку пластину. Ну і, звісно, звідсіля буду нуль два приварюватися. Ось так. Так і так, друзі, батарею я поставив, підпаяв. Все на виході шина нуль два міліметра. Тут я теж пластину замінив повністю. Як ви бачите, все приварено, все красиво. Давайте заміряємо, чи в нас не блоконувся, не блоконулася батарея. Дивимося на виході напругу, і так і є. Вона Справна, так. А тепер давайте заміряємо внутрішній опір нової батареї. Що у нас тут покаже? одинадцять і сім міліом. На старих батареях двадцять вісім. Ну, я гадаю, що на ліхтарику попрацює, можливо, навіть і на електроінструменті попрацює. Але власник сказав, я зробив все. Так, далі буду... А, давайте зараз провіримо в такому стані, чи получиться впихнути, чи не получиться. Так, єсть. І пробуємо вмикати. Як ви бачите, працює. Так, сто відсотків теж працює. Миготіння працює. Все, вимикаємо. Далі буду заряджати батарею і, звісно, її збирати знову в корпус і віддавати власнику, нехай користується. Все, старі акумулятори йдуть в утіль. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.